З першим днем осені до країни прийшла відносна прохолода, щоправда, не без ложки дьогтю в бочці меду. У багатьох областях пройдуть дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, третього вересня, дощовий фронт збільшиться. До західних областей приєднається Київська та Вінницька область. Там пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами. На решті території хмарно з проясненнями. Що стосується температурного режиму, то він практично не зміниться. Температура повітря складе плюс двадцять, плюс двадцять шість, на півдні до плюс двадцяти дев'яти градусів, а в західних областях навіть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, четвертого вересня, опади перемагають остаточно, лише на Волині та у Львівській області хмарно з проясненнями, а так скрізь дощі. Нічна температура у всіх областях підвищиться на один-два градуси, а денна практично скрізь залишиться незмінною. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять шість, на півдні до плюс двадцяти дев'яти, на заході до плюс двадцяти трьох градусів. У вівторок, п'ятого вересня, у більшості регіонів дещо потеплішає, але згідно з прогнозом синоптиків, це буде тимчасово перед більшим похолоданням. Опади в цей день очікуються лише у південно-східній частині країни. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!